Що таке логіка? Логіка – це така дисципліна, яка вивчає те, як ми з вами думаємо. Виникає вона у четвертому сторіччі до нашої ери як наука, а навчальною дисципліною вона стає за часів середньовіччя. Саме тоді в середньовічних університетах вивчали логіку студенти, і вважалося, що якщо людина не засвоїла логічні інструменти, вона не вміє їх використовувати на практиці, то така людина є неосвіченою людиною. На жаль, достатньо часто у нашому житті, як буденному, так і професійному, ми з вами, коли думаємо, то ми спираємося на нашу інтуїцію або, наприклад, на емоції, які вирують зараз десь всередині нас. Це можуть бути позитивні емоції, можуть бути негативні емоції, і фактично вони керують тим, як ми, наприклад, приймаємо рішення, як ми спілкуємося з іншими людьми, чи підвищується чи ні рівень агресії у процесі спілкування. Тобто фактично ми не керуємо нашими мисленнєвими процесами, а за нас керують цими процесами наші емоції, наше почуття і наша інтуїція. Так ось логіка – це така дисципліна, яка надає нам певні інструменти для того, щоб не інтуїція, емоції та почуття керували нами у різноманітних процесах нашого буденного життя професійного, а тоді, коли ми могли би керувати саме цими процесами і приймати виважені і раціональні рішення. Чим може допомогти логіка вам особисто? По-перше, ви у своєму житті оточені різноманітними текстами. Їх можна просто прочитати, а можна проаналізувати, тобто зробити певну аналітику. І от для того, щоб проаналізувати тексти, ви можете використовувати різноманітні логічні інструменти. Крім того, логічні інструменти можна також застосовувати, коли ви спілкуєтеся з іншими людьми, коли ви намагаєтеся обґрунтувати свою власну позицію, коли ви намагаєтеся захистити свою точку зору, або коли ви намагаєтеся розкритикувати або навіть спростувати позицію вашого опонента. І нарешті, також ви можете застосовувати різноманітні логічні інструменти для того, щоб відрізнити правдиву інформацію від неправдивої інформації, з'ясувати, де ви маєте справу з фейками, з'ясувати, де ви маєте справу з різноманітними маніпуляціями. Я, Ірина Хоменко, запрошую вас взяти участь у нашому курсі «Логіка. Як мислити раціонально». Наш курс складається з семи модулів, в яких поєднується теоретичний матеріал з практичними кейсами із нашого сучасного життя. Долучайтеся, буде цікаво!